Якби там моя лагідна душа не боліла, моє розбите серце вміє і хоче кохати, любити. Щиро, відверто, без гри, гримас, масок і фальши, по-справжньому, хто любить, кохає, в любов не грає. Пишу я про нас роман, повість, історія життя про наше кохання, яке у людей буває, трапляється, відбувається лише раз в сто років. Єдиний такий випадок раз в століття. Це не стогін і це не ниття, і не плач, не плакіт. Бо хто по-справжньому має почуття кохання до тебе, той не буде мовчати, а буде на весь світ кричати. Бо хто по-справжньому має почуття кохання до тебе, той не буде мовчати, а буде на весь світ кричати. Якби там моя лагідна душа не боліла, моє розбите серце вміє і хоче кохати, любити, щиро, відверто, без гри, гримас, масок і фальши. По-справжньому, хто любить, кохає, в любов не грає. Пишу я про нас роман, повість, історія життя про наше кохання, яке у людей буває, трапляється, відбувається лише раз в сто років. Єдиний такий випадок раз в століття. Це не стогін і це не ниття, і не плач, не плакіт. Бо хто по-справжньому має почуття кохання до тебе, той не буде мовчати, а буде на весь світ кричати. Бо хто по-справжньому має почуття кохання до тебе, той не буде мовчати, а буде на весь світ кричати. Ає, Kentokongo. Лай-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай.